Якщо хіт має з'явитися серед нас, мені здається, він не може чекати. Він має бути тоді, коли він хоче, коли він готовий. Так сталося зовсім юною п'ятнадцятирічною Консуелою Веласкес, яка стала авторкою ну, шедевру і хіта, який вже ось багато-багато років звучить у різноманітних виконаннях, різних інструментів, різних голосів. Бесаме мучо. А тепер уявіть собі, будь ласка, ніби ми потрапляємо в сонячну Іспанію. І я пропоную згадати свої найпотаємніші, найніжніші моменти, які ми несемо в найпотаємніших куточках своєї душі. Цілуй мене, цілуй міцніше, ніби ця ніч, уяви, є останньою у нас. Цілуй мене, цілуй міцніше, аби подовжити зустрічі наш час.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Que tengo miedo a perderte, perderte después.